Вітаю, друзі! 5 червня. Мустець на колесах. Історія корупції і Генпрокуратури України. Мільйони на колесах. Розповім, як батько заступника генерального прокурора Мустеця вивозив готівку за кордон під час кривавої війни. От ви скидуєтесь по 10 євро, по 100 гривень, хто з-за кордону, хто з України, а вони вивозять. В березні 2022 року, в один з найтемніших періодів новітньої історії України, коли мільйони українців тікали від російських ракет, інші йшли добровольцями на фронт, а вся економіка працювала на межі, на українсько-румунському кордоні зафіксували подію, яка промовисто характеризує моральний стан частини української псевдоеліти, тих, хто керує правоохоронною системою України. Я не обмовився, вони хоронять право, а не охороняють, як мали б. Громадянин Василь Мустеца, батько нинішнього заступника генерального прокурора Ігоря Мустеци, 26 березня 2022 року перетнув кордон, маючи при собі 1 мільйон 100 тисяч доларів Сполучених Штатів Америки та 100 тисяч євро готівкою. Чемоданчик такий. Це не вигадка, не чутки, а зафіксований факт, який вдалося встановити пізніше завдяки журналістському розслідуванню громадського. І хоча сама по собі наявність готівки не є злочином, її вивезення без належного декларування ще й в умовах воєнного стану – це не просто правопорушення, це етичне падіння. Хоча прокурори, інваліди, прокурори з кешем, ці готівкові кошти не були задекларовані, як того вимагає законодавство. Незважаючи на обов'язок подати митну декларацію про переміщення таких сум, чоловік цього не зробив.
В результаті митниця оштрафувала його на символічні 1700 гривень. Їхав би якийсь Василь, не задекларував якусь 10 тисяч євро, забрали все на світі. А тут же ж Василь Мустеца. Його син в Генеральній прокуратурі працює. Але навіть таке мізерне покарання Василь Мустеця вирішив оскаржити в судовому порядку. І це вкрай промовисто. Поки держава намагається втримати економіку на плаву, а волонтери закривають базові потреби армії, люди, наближені до державної верхівки, фактично ігнорують закон. За даними журналістів, батько посадовця пробув у Румунії всього кілька годин. Ніякого довготривалого перебування, жодних пояснень цілей цієї поїздки, лише ввезення і вивезення готівки. Цілком ймовірно, що кошти були переведені на банківські рахунки, вкладені в нерухомість або передані третім особам. І що ще важливіше, звідки в людини, яка не є бізнесменом на рівні IT-технологій або навіть аграрного експорту, така сума? Цей випадок не можна розглядати ізольовано від загального майнового фону родини заступника генпрокурора. Вже незабаром після події з перевезенням готівки дружина Ігоря Мустеця відкриває банківський рахунок в Румунії. Сам Мустеца вносить цей факт у свою декларацію. Формально він нічого не порушує, але виникає закономірне питання. Чому відкриття іноземного рахунку відбулося саме після вивезення великих сум готівки батьком заступника генерального прокурора? За декілька місяців родина демонструє помітне матеріальне збагачення. Відкрито інформацію про придбання квартири в житловому комплексі Новопечерські Липки в Києві, а також ще одній в елітному житловому комплексі «Парус» у, власне, рідних для Мустеця Чернівцях. Обидва об'єкти нерухомості оцінюються в сотні тисяч доларів.
І це на тлі офіційної зарплати державного службовця та скромних декларацій його родини. Особливо вартий уваги факт, що мати заступника генпрокурора Любов Мустеця з 2008 року займається роздрібною торгівлею золотків на ринках. За її деклараціями, вона щороку отримує до 1 мільйона гривень доходу. І це при тому, що її стиль життя та власність не відповідають типовому профілю малих підприємців. Така диспропорція між формальними доходами і реальними витратами – тривожний дзвінок для правоохоронних органів. НАБУ! Ау! До речі, вище згаданий батько Ігоря Мустеця, який вивозив мільйони, також фігурує як засновник компанії ВД Груп Коломия, зареєстрованої в 2023 році. За рік діяльності компанія показала 97 тисяч гривень збитків. Втім, досвід подібних фірм свідчить, що вони часто створюються для прикриття фінансових потоків, зниження податкового навантаження або створення умов для виводу активів за кордон. Незважаючи на публічний резонанс, сам Ігор Мустеця досі не надав жодного пояснення. Ніхто не чув, а навіщо? Повоняють і забудуть. Відсутність офіційної реакції Генеральної прокуратури викликає ще більше запитань. Та яка там може бути реакція? Там всі інваліди. Дехто навіть розумовий. Чи має прокуратура інструменти для розслідування походження статків власного заступника генерального? І якщо має, чому ними не користується? У своїх деклараціях Мустеця вказує офіційні доходи, проте навіть вони не дозволяють пояснити рівень життя родини. Більше того, системність і узгодженість дій між членами сім'ї, відкриття рахунку, вивезення готівки, нерухомість, оформлена на батьків, вказують на цілеспрямовану схему, а не хаотичну імпровізацію. Схема по ухиленню від декларування.
При совєтах казали нетрудові доходи. Зараз кажуть інакше – незаконне збагачення. Ситуація з родиною Мустеця – симптоми глибинної хвороби. Вона демонструє, як навіть в умовах великої війни окремі представники цієї псевдоеліти не втрачають здатність працювати за звичайними корупційними схемами. Вивезення мільйонів доларів в багажнику автомобіля – це не лише правопорушення, це моральний злочин проти суспільства, яке потерпає від війни, яке скидується на дрони, на амуніцію, на все інше. Це мародерство. Станом на зараз Ігор Мустеця залишається на посаді заступника генерального прокурора. Жодного офіційного розслідування щодо нього ніким не відкрито. Я ж казав, повоняють і забудуть. Жодна з антикорупційних інституцій не висловила публічної позиції. НАЗК не хочете нічого сказати. НАБУ нічого не хочете сказати. А може, в САП є питання? Така мовчанка – це ще один індикатор глибокої інституційної кризи правоохоронної системи нашої держави. Чесно кажучи, ця історія не лише про одного чиновника, це про систему толерантності до мародерства на найвищих щаблях влади. Бо якщо держава не здатна реагувати, власне, на випадки, коли мільйони вивозять готівкою в багажнику, то жодна антикорупційна реформа не матиме ніякого, абсолютно ніякого сенсу. Поки держава мовчить, суспільство має право знати і вимагати найголовніше відповідей, бо без правди ніколи не буде справедливості. А без справедливості народ не вистоїть, не виживе у війні. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.